Школа мистецтв у Нижньому Вербіжі ще зовсім молода. Її відкрили лише у 2005 році. Але дуже приємно, що за такий короткий час вона набула обрисів європейського навчального закладу. Про це на лінійці до 1 вересня говорив голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич. Він зазначив, що цей позашкільний заклад на сьогоднішній день є одним з кращих в області. Підтримав його й керівник програми «Ініціатива» Volodumur Dovganiuk. Він передав від громадянського активу Коломиї для школярів ноутбук.
Ми пам'ятаємо, яка школа була 10 років назад, Марія Васильівна, коли ми перебиралися в велику школу звідси, тут вчилися всі практично нижньовербізькі діти. Мені сьогодні приємно бачити обдарованих дітей, не тільки Нижнього Вербіжа, а навколишніх сіл. Я бачу, що навіть є селищний голова Печеніжина своїм сином чи з дочкою, і другі люди, які приходять сюди навчатися, тому що я хочу віддати належне, то, що ми матеріально поможемо, то, що ми зробимо, що вона буде, наша школа вже так, як коломийська писанка, на слідуючий рік.
Хочу вам побажати, дітки, здоров'я, щоб навіть коли буде зима і мороз, щоб ви могли спокійно заходити в цю школу. Тут є такі красиві вікна, я більш ніж певно, там опалення, все там є зроблено. Викладачам бажаю передати всі свої знання, які вони набули за все своє життя, передати цим дітям. І з цих дітей, я більш ніж певний, виростуть великі люди, виросте майбутнє України, яким ми будемо пишатися, будуть пишатися наші діти, наші внуки.
Того дня на адресу школи мистецтв лунали лише добрі та теплі слова. З подарунками приїхали і районні депутати. Михайло Козловський та Іван Іванюк подарували школі такі потрібні для художників мольберти. Обидва запевнили, що опікуватимуться навчальним закладом і надалі.
Вітаю вас із святом 1 вересня і з Днем знань. Мені надзвичайно приємно, що у вашому селі відкрито таку школу мистецтв, і це зроблено завдяки таким людям, як Михайло Михайлович Негрич, який є намісником президента у Коломийському районі. Чим більше буде таких людей, тим більше буде у нас розвиватися наша держава.
Не з порожніми руками приїхали депутати і наступного дня до Пилипів. Вони привезли для новозбудованого третього корпусу та й загалом для школи новенькі глобуси. Михайло Козловський розповів, що йому завжди приємно допомагати тим людям, які роблять добрі справи.
В цьому маленькому селі зроблено дуже багато. І дуже приємно, що ми сьогодні на цьому святі бачимо таку оновлену школу. Оновлену школу, яку ви зробили своїми власними руками. І майже без фінансування виконано скільки робіт, які зроблені для благо того славного, звісного села Пилипи.
Шановні діточки, ви сьогодні маленькі переступили поріг першого класу. У цій оновленій школі я хочу вам побажати, щоб ви мали щастя, здоров'я, гарні оцінки, відмінно навчилися рахувати, додавати, відмінно навчилися писати, і з вас вийшли великі люди.
Щодо Пилипів, то будівництво третього блоку місцевої школи сміливо можна назвати рекордним. Адже ще у квітні у навчальному закладі таких блоків було два. Керівник програми «Ініціатива» Volodumur Dovganiuk назвав цю подію справжнім економічним дивом. Він зазначив, що залюбки допомагатиме навчальному закладу. Меценат передав школі від громадянського активу Коломиї оргтехніку.
Дійсно, відбулося свято в цьому селі. Подивіться на щасливі обличчя мешканців цього села. Людям набридло гасла, люди хочуть реальних дій, реальних справ. І ці люди, мешканці цього села, зробили за 3 місяці революцію, можна сказати, що економічну революцію, тому що всі ми знаємо, депутати всіх рівнів, що постійно не бракує коштів. А в даному випадку ми побачили зовсім інакше, що люди стали за 3 місяці зробили таку чудову чарівну школу європейського рівня.
На відкриття новозбудованого корпусу приїхало багато знаних людей, зокрема серед запрошених і обидва очільники Коломийщини. І Михайло Негрич, і Богдан Болюк зазначили, що їм завжди приємно допомагати громадам, які хочуть щось робити. Керманичі району впевнені, що приклад Пилипів підхоплять і інші населені пункти.
Влада фінансує, дякую депутатам районної ради і людям тим, які підтримали цю подію. І почалась на початку квітня робота. Цілим селом, толоки, гуртом, кошторисна вартість проекту цього добудови 980 тисяч. Районна державна адміністрація виділила 200 тисяч, плюс ще 100 зараз борга, це є 300 тисяч. Різниця є. Я думаю, що різниця велика є, то, щоб було вбудовано. Побудовано якісно. Я сюди приїздив з головою обласної державної адміністрації. Такий метод роботи, він приємний і для влади, і для громади, тому що громада, якщо хоче зробити, то своїми силами виконані всі роботи. І виконані роботи якісно. Я можу привести приклад, що навіть там, де за гроші роблять, може бути, де і не так зроблено, я зроблено своїми руками, тому що люди роблять самі для себе.
Колись вважали, що такі села запорозькі неперспективні, а тепер кожного року якийсь відкривається та заклад. В минулому році, ви знаєте, в цій сільській раді було відкрито дитячий дошкільний заклад в Кропивищах. Сьогодні Прекрасний чудовий будинок культури відремонтований і добудована школа. Я дуже радий, що в нашій районній раді немає політики. І незалежно від того, до якої політичної сили люди належать, якщо це є в інтересах громади, то ми завжди підтримуємо ініціативи адміністрації і стараємося виділити ті кошти, які потрібні для таких об'єктів на території Коломийського району.
Відзначили того дня на святі і найбільш активних пилипівчан. Медаль за заслуги перед Прикарпаттям отримав Михайло Микитюк, організатор та автор ідеї добудови. Директор школи отримав грамоту від голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка. Ряд односельців та працівників школи відзначені на районному рівні. З Нижнього Вербіжа та Пилипів Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».